Ну, теж молоденька, їй двадцять чотири роки. Балакуча дівчинка така. <laughs> Така дуже балакуча, вона би вам розказала.
Е, Блін, да, ну.
Ну, у неї трошки роботи, та.
Я пішла в сімнадцять років, мене явно <laughs> якась бригада до себе не взяла. Ну, дівчинка сімнадцять років, що з мене взяти? Я пішла в військовий коледж. І от після коледжу зараз я тут. І, по суті, ніхто не казав, що я там погано виконую свої обов'язки чи ще щось. Я хочу далі, я хочу піти на офіцера в майбутньому, типу, не треба зупинятись, якщо це твоя мета.
А скільки вам зараз років?
двадцять.
Прийшла я до цього рішення, тому що у нас, в першу чергу, дуже багато чоловіків є, які ховаються. Тому я прийшла показати приклад цьому, що поки чоловіки ховаються, дівчата будуть служити. І я хочу допомагати хлопцям саме в медицині.
Я сюди хотіла, я прагнула до того, і от я зараз там, де я хочу бути.
До повномасштабного вторгнення я працювала за кордоном. За кордоном не захотіла бути, ну, приїхала, вирішила, що я хочу йти, щоб від мене була користь. Хочу іменно йти на медика. Прийшла я сюди свідомо, тому пройшла навчання, тепер служу.
От я розумію, що це не дарма. Для когось я от роблю краще, наприклад, для своїх рідних, для мами, яка вдома. Хочу, щоб вона мною гордилась, так само не тільки рідні, а всі друзі, знайомі, там, країна, щоб не забувала про нас, навіть якщо, дай Боже, скінчиться скоро війна, щоб про нас просто не забули, що от ми є, бо скільки хлопців загинуло, молоді хлопці і так само дорослі. Є, що взагалі сім'ї не було, є, що полишались діти, щоб про них не забули ніхто.
Найскладніше це, скоріше всього, це бачити поранених, тяжких поранених, які є. Найскладніше це евакуація поранених, ну, тому що це не з приємного. Оце найтяжче. А зі всім іншим можна миритися.
Ну, я вважаю, що кожен вчинок кожного військовослужбовця є героїчним, тому що вони йдуть туди, де вони знають, що їх може кожного дня чекати смерть, але вони все одно йдуть і захищають свій дім, своїх рідних. В декого взагалі є люди, в яких немає ні сім'ї, нікого. Але вони все одно йдуть, бо знають, що хтось має то робити, хтось має захищати, щоб не втратити те, що є.
Від цивільних до військових я хочу в першу чергу розуміння, тому що зіштовхуєшся, ну, елементарно, навіть ідеш в формі, люди звертають увагу, ну, якось так дивляться криво, не хочеться цих поглядів, хочеться розуміння, коли військові приходять додому. І хочеться, ну, якщо хоча б не донатять, якщо не допомагають, то хоча б мовчати, тому що дуже багато є моментів такі не дуже добрі.
Донатити.
От реально, типу, якщо не можеш, ну, там не віриш державі, <laughs> так почнемо, типу, то це не є проблемою закупляти якусь гуманітарку, передавати саме на бригаду з керівництвом. Це ж все так само йде офіційно, документально. Це не то, що ми там вкрадемо чи ще щось.
А у нас вихід один – це триматись, набирати сили, набирати терпіння і йти вперед, тому що назад дороги немає. Захищати, стояти, захищати до останнього свою країну, свої землі.